Вітаю! Мене звати Світлана Хлєбас, я лікар-стоматолог. Дуже часто мої пацієнти цікавляться, коли слід починати доглядати за дитячими зубами, яким має бути цей догляд і взагалі, чи варто лікувати молочні зуби? Що ж, давайте розбиратися. За рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, чистити зуби дитині потрібно починати з того часу, коли прорізається перший зуб. За статистикою, лише 13% українських батьків приводять своїх дітей до стоматолога у віці до 1 року. Тоді як у Великій Британії ця цифра становить 82%, в Швеції 77%, в США 63%. Отже, чистити зуби потрібно. Але чим? Я раджу використовувати дитячу зубну щітку з м'якою щетиною. Вона має маленьку голівку та довгу ручку. Саме така щітка максимально підходить для догляду за дитячими зубами. А велика ручка дає змогу дорослим притримувати щітку та допомагати дитині при чищенні. Пасту варто використовувати, коли дитині виповниться 2 роки. Порція на одне чищення розміром з рисове зернятко. Пасту теж слід обирати дитячу. І смак тут теж дуже важливий, адже вже звична для нас, дорослих, м'ятно-ментолова свіжість, як показує моя практика, не дуже подобається дітям. Щоб процес чищення був максимально ефективним і малюк з радістю біг чистити зубки вранці та ввечері, перетворіть цей процес на гру.
У нагоді стане електрична зубна щітка з віртуальним додатком, яка перетворить звичайну гігієнічну процедуру на чудову пригоду. Подібні застосунки не лише вчать дітей правильному догляду за зубами, а й подовжують час проведення самої процедури. А це надзвичайно важливо в догляді за дитячими зубами. Чому правильний та ефективний догляд за дитячими зубами настільки важливий, щоб потім їх не лікувати? За підрахунками моїх колег-стоматологів, щороку в приватних клініках проводять більше 300 лікування зубів під наркозом у дітей. А якщо відкладати лікування молочних зубів, то вони стануть джерелом постійної інфекції в роті дитини. І ще, що надзвичайно важливо, зіпсовані молочні зуби руйнують зачатки постійних зубів. Тож не нехтуйте порадами стоматологів. Піклуйтеся про дитячі зуби змалечку, будьте здоровими і частіше усміхайтеся.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.